Здоровенькі були. В хаті так напалено, гарно, що сьогодні аж проспав, палиться пічка дровами. Зовсім інакше. Е, дух, як то кажуть, в хаті так тепленько, гарно, димком почувати. Ну, не димком, а так якось, ну не знаю, ну не те, що таке опалення йде міське, як то кажуть, батареї, котел і газ. Спогади, спогади дитинства було. Що ми? У нас тут каченята, сьогодні час зйомки. На час зйомки їм зараз їм вересень. Їм два з половиною місяці майже. Ще нема. Вони родилися другого вересня. Ось ці наші каченята. Там відео вийде набагато пізніше. Не знаю, коли там будемо його монтувати, але <clears throat> зараз, коли я знімаю, то каченятам два з половиною місяці. Грубо кажучи, хай буде так. Жахіття. Я забув, який... Та, два з половиною місяці. Я забув, яке сьогодні число. А-а-а. Трррр, де ви погнали? Ходіть, я вас покажу. Ну, одним словом, ось такі наші красені красуньки. Це діти від цього. Тут під машину їм тато ставить годівничку, щоб не падав дощ на них. І вони собі, як то кажуть, тут їдять, і там бігають пити, водички, ну такі веселі. Може, потім вони трохи втихомиряться, покажу, які вони є. Це діти Джоні молодшого, про те, що я казав, казав <coughs> в одному з попередніх відео, що хочу взяти звідси дівчат і до того селезня, який в Франківську я приїхав, хочу його підсадити. Ох, тікають. Хочу взяти ще звідси якусь дівчинку і дати до того селезня, сформувати третю сім'ю. Як воно мені вийде, не знаю, але будемо бачити. Тут по, по зовнішньому вигляду я бачу, що в нас дівчата. Дівчата такі креслаті, я би сказав, широкі, гарні. На відео не знаю, чи це видно, але в реалі так. Є один хлопчина. Ще минулого тижня я був, то ще добре не було видно. Але я теж так е, бачив, що буде дівчат більше, а один хлопець. Бо зазвичай в нас чомусь більше хлопців, менше дівчат. Дівчата тут будуть фантастичні, бомбезні. два, чотири, шість штучок їх є всіх разом. п'ять дівчат, один хлопчина. Так же само починав я колись отих мускусних качок, як то кажуть, розводити в себе. Теж шести каченят було п'ять дівчат, один хлопчина. Ось такі наші мужні, гарні. Кого цікавить качечки, залюбки ми поділимося ними. Вони є вересневі, дата вилуплення другого вересня. Занесуться вони вчасно, не переживайте, навесні будете мати вже від них, ну не навесні каченя, десь там в кінці весни вже будуть каченята. Ось такі наші красені красуньки. Йдемо подивимося менше. А тут у нас каченята двомісячні.
Вони вилупилися на два тижні пізніше від тамтих. Тамтих, як я вже казав, два з половиною, тому що нема два з половиною, я ж так заокруглив. І тим хай буде не цілих два-два. Тут вони ростуть чуть-чуть помаліше, хоча утримуються одинаково. В принципі, минулого тижня там ті теж були такі, але за тиждень вони вже підскочили. Ось, але ще що, ці каченята чомусь в нас більше хрипами хворіли, і все ж таки ця хвороба далася в знаки, і вони помаленьку відстали в рості. Це діти нашого гривастика. Донечка старого Джоні, який загинув, бо тому що там каченята Джоні, який... Джоні Джоні, Джоні молодшого. А тут у нас каченята від гривастика. Оті, що в нас дівчата, я показував в місті є, що ми купили селезня від гривастика. І ми маємо о, і дівч... і свіже поголів'я від них. Не можу їх зняти, вони трохи дикуваті. Там тільки більше добрячі, як вони лізуть до рук, а ці з качечкою вони трохи нас бояться. Ось такі наші каченята, так що там, хто боїться осінніх каченят, не бійтеся. Головне добре загодувати і пильнувати. Добре загодувати, добре годувати і пильнувати, щоб вони, як то кажуть, не хворіли і добре їли. І стелити теплу підстилку, щоб їм було тепло спати. Поки що вони у нас ночують на дворі. Е, до стайні ми ще не заганяємо, морозів таких немає. Обіцяю там на два-три дня невеликі морози. Але це не страшно, і ми, як то кажуть, переможемо. Тут що я бачу по цьому? Тут я бачу по, по вигляду. По вигляду, по вигляду. По вигляду я бачу, що тут таке враження, що тут буде п'ятдесят на п'ятдесят. Їх лишилося теж шестеро, було більше, там трошки потлумилося, одне відійшло і лишилось шість штучок. Тут буде п'ятдесят на п'ятдесят, якби більше хлопчиків, менше дівчаток. Ну нічого. Це в нас інша буде кров, інша сім'я. Думаю, що за тиждень вони вже будуть такі, як там ті, гарні, великі. Так, ну що, йдемо подивимося, що в нас третє є каченята. І тут пострибали наші вже останні каченята. Ой, кажу, останні каченята. Та, з каченят вже останні, бо більше каченят немає. Болото страшне, але нічого, гумаки є на це. Погнали, їх не доганяю. Хотів з ними побалакати. Е, то є серпень місяць. Ось тим каченятам. Але тут же на протязі серпня лупилися, котрі скільки, я вже точно вам не можу сказати, бо не знаю. Оцей самий перший, що великий, це є десь середина, початок, десь перші числа серпня. Зараз до них підійдемо.
Ось цей легінь, то він десь перші числа серпня, його е, брати і сестри продані, залишився він один. Е, є купці, є клієнти, але дуже-дуже далеко і проблематично буде з передачею. Е, тут ще лишилося пару качечок. Е, зазвичай в більшості тут вже селезнів я бачу. Ось, е, їдять вони сухе мелене, тому погнали всі до води, тому що давляться. <clears throat> Ось такі наші красуньки, є більші, є менші. Ходи їсти. Оцей красень, це найбільше, що я казав, а решта вже всі трошки менші. Це вже десь середина серпня, кінець серпня, бо тут три виводки докупи зліплені були в одне. Їх було багато, але порозпродували трохи, правда? А виводки були невеликі, там щось було в одному чотири, а двоє каченят. І тому я кажу, що три. Так, ось такі наші кралечки і кралі. Теж вони ночують ще на дворі в клітці, потім ми, е, треба буде вже їх переганяти до стайні, зробити порядок. Яка гарна качечка, шийка така груба. Та? Красунька, треба буде якось їхати, треба в стайні їх, щоб побачити, так не можу. Ну що, кому потрібно, звертайтеся, але так, щоб було можливість, як то кажуть, передати. Якщо дуже далеко, то трошки проблематично. Ну, ця качечка фантастика буде. Вона така, як галушечка. Так же само, до чого я це <clears throat> веду. Ось ті каченята, що тут бігали, де вони, вже їх нема. Вони такі ще малими були, я розказував, що вони були такі, як галушки, такі приплюснуті, широкі. А це від цього, від Джоні молодшого. А від гривастика ось ці каченята, вони були довші, худші, але довшими. А там ті були такі більш приплюснутішими. От, тому, може, ще й вони так і, і ріст, і плюс хвороба, і, ну, в принципі, просто вони не відстають, так якби мали бути, ну, як просто, чуть-чуть на тиждень, я би сказав, відстали через хворобу, але так менш-більш вони йдуть собі в ногу. Ще їх далі пропоїмо. Вже тато дає теплу воду, я даю теплу воду зранку, щоб вони попили таку тепленьку, розводимо лікарство, щоб вони собі пили лікарство і не хворіли, тому що все ж таки одне каченя звідси через пчихи в нас відійшло. Я вже тоді почав інтенсивно лікувати за дзьобика, засипати, але воно йому не помогло. Ну нічого, що є, то є. Не завжди все має бути гладко, але ми на цьому не розчаровуємося. Всім бажаємо гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Пильнуйте себе.